Завершився сьогодні в Ужгороді суд, в якому я підсудний, в якому мене звинувачують у заклику до розпалення релігійної ворожнечі. І сьогодні ми заслухали експерта, по висновкам якого суд може приймати рішення. Що можу сказати відносно сьогоднішньої нашої роботи? Я був здивований, що експерт не була готова до роботи. Вона багато своїх висновків робила з свої, свої точки зору, підставши її, що це нібито закон. А закон про інформацію, який дозволяє громадянам України, в тому числі і священникам, в проповіді, в словах, висловлювати свою точку зору, причому використовувати гіперболи, порівняння або якісь другі прийоми, вона назвала це злочином і закликом до релігійної ворожнечі. Тобто вона звузила моє право по закону про інформацію. Крім того, що було дивно, що вона так казала, якщо б священник казав проповідь, а попередив, що це є точка зору, та була б точка зору. А раз він не попередив, то вже не точка зору. Я залишаю за глядачами висновки, оскільки як можна попереджати кожний раз, шановні, тепер буде моя точка зору, а тепер буде вже не точка зору. Кожний раз, коли ми в проповіді висловлюємо своє слово, та ще й і без бумажечки, так від серця, від душі, це є дійсно воістину точка зору релігійна, євангельська, православна, духовна, яка вкладається в рамки українського закону, який я не порушував ні один, ні другий. І тому відкидаю висновки, які робить експертиза. Тим більше, що у висновках у неї в кінці сказано, що у проповідях нема ніяких закликів до будь-яких дій. Однак є там порушення нібито ще про заклик якийсь міжрелігійної ворожнечі, но на питання, в яких словах, вона не змогла це довести. Ну що ж, ми думаємо, що у майбутньому ми зможемо довести і суду, і самому експерту, що його висновки фатально помилкові. Фатально помилкові. І наскільки ми не хочемо називати ніякі імена, суду ми це пообіцяли, то лише тільки кажемо, називаємо, що на майбутніх зустрічах ми виставимо експерту конкретні ті питання, щоб вона могла, мала час підготовитися до самих відповідей до питань.
Бажаю всім Божого благословіння, всіх вітаю з закінченням зимних святок, Різдва, Нового року і Богоявлення, і всім нашим православним, котрі держаться канонічної церкви, многая і благая літа, а всім громадянам України мира і єднання в душах між нами і у самій країні. Боже, нагороди нас миром і благодатію.